Так, доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося гарячі точки Донецької області. Так, Донецька область. Давайте подивимося, що у нас там. Бахмут. Бахмут, Авдіївка. Бахмут. Знаєте, Бахмут, ем, ну така ситуація дуже важка. Карта зірки мені каже про те, що взяти вони його не зможуть. Ні, взяти вони його не зможуть. А, а от стерти з лиця землі вони можуть. У них це... Тобто, якщо не моє, значить не чиє. Ось такі. Далі, по цьому, по, по Бахмуту зливають позиції. Прям зливають. Так, найголовніше, бої йдуть, є руйнування, великі руйнування, є жертви і продовжують здавати позиції. Ну, тобто, ну, ну просто без змін. Ну, ну просто. Небезпека по Бахмуту велика. Там втрати і з нашого боку також є. Зрадники дуже багато. Але Бахмут залишається українським. Тобто ми Бахмут тримаємо ем, без змін залишається. Так. Авдіївка. Що ж там в Авдіївці? Авдіївка. Авдіївка залишається наша. Бої йдуть там запеклі, там гаряче. Ой, як хорошо. Ем, бої йдуть, дай Боже. Але та русня, яка там є, тій русні буде... Щось там буде таке. Знаєте, щось буде... З нашого боку це буде дуже хороша така якась Спецоперації. А з їхньої сторони, ну, там їм буде трошечки хана. Ось так вам скажу. Єдине, що там дуже гаряче, прям на Авдіївці дуже гаряче. Дивимося Слов'янськ. Дивіться, Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ подивимося ще. Слов'янськ. Слов'янськ. Знаєте, як був вогонь, але трошечки зменшується. Трошечки підвішена якась ситуація, щось підвозять нашим, щось там добре. Ем, трошечки змінюється ситуація. От по Слов'янську змінюється ситуація, як м, ну, стає менш гарячіше, отак вам скажу. По Слов'янську трошки менш гарячіше на цьому тижні. Воно йде як на, на спад. Далі, Краматорськ. Таємні плани по Краматорську є бої, є прям так гаряче, багато вогню, таємні плани. Але от ситуація з двієчкою, вона каже, що, ну, в принципі, поки що якась, якийсь період часу воно буде без змін. Тобто, дивіться, ем, залишається Краматорськ українським. Далі, дивіться, та ситуація, яка от всі мене питають, от наші там йшли, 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 зупинились. Це так треба, це такий план. Тобто, якщо зупинка, то це не значить, що ми там зупиняємося, тому що нас там побили, вбили, якусь там розбили. Ні, це так треба. Так треба. Знаєте, мені йде як русня тут пере-пере-пере-пере перегрупіровується. Але то таке. Ну, Васю на Петю. Це їм не буде їм хана. Їм там буде труба. Єдине, що от мені в Краматорську мені кажуть, що Руйнування. Руйнування, смерті, поранення. Ну, там така ситуація. Вогню багато. Поки що нічого не змінюється. В Краматорську от на, на наступному тижні як є, так і, так і буде. Так, дивимося Авдіївку, Краматорськ був, Слов'янськ був. Покровськ, я говорила, так? Покровськ. Хтось просив Мирноград. Щас подивимося той Мирноград ваш. Покровськ. Покровськ як є, так і буде українське. Єдине, що там якась ситуація по колаборантам, їх там візьмуть за жопу, поэтому все буде хорошо. Там наші хлопчики і все там добре. Так, дивіться, по Покровську. Там ем, їдуть евакуація людей по Покровську. Там, ну, така ситуація. Десь можливі прильоти по Покровську, отак ще вам скажу. От по Покровську можливі прильоти. Але це таке, це десь, десь можливі один, там, один-два. Так, Покровськ. Так, всім дуже вдячна. Всім дякую. А, попросили ще Лиман. Господи, я забула, вибачайте. Давайте подивимося Лиман. Але я не пам'ятаю, якої області Лиман. Так? Давайте, ну, вже глянемо Донецьку, Луганську міста. Лиман. І Соледар просили подивитися ще. Давайте Лиман. Лиман. Хі-хі. <laughs> Дивіться, по Лиману, е, ну, Лиман вони трошечки як відступили, так? А потім вони там щось домовлялися, там якось як прям за гроші з нашими. Намагалися домовитися. Ну, а наші ж вони ж, знаєте, вони гроші, їм земля наша потрібна, що ж гроші? Гроші то ті два рублі, які в них є.
Е, смисл. Е, так. Дивіться, по Лиману допомога для орків, вона нібито як надходить. Бачите? Допомога надходить. Е, колаборанти по Лиману працюють, прям їх вербують, вербують. Е, ну, ті, що були, ті залишилися, ще новеньких. Е, дивіться, по Лиману там є, ем, знаєте, як ем, вони як відійшли, потім як зібрали якусь там, щось там, щось зібрали із того, що було зібрати. І, ну, типа, і ще раз туди. Але я вам скажу, що нічого, ні, ні, нічого не вийде. М-м. М-м. Хана їм там буде. Ми їх там лупнем. Ну, то таке. Нічого не вийде. М-м. Уже все. Уже пізно. Так, Соледар. Давайте глянемо Соледар. Що там з Соледаром? Соледар. Ну, дивіться, по Соледару якось дуже важко, ну, якби для нас було <clears throat> з Соледаром, але якось ми як там маємо о, сонце і рицар чаш, це як ми маємо, як, знаєте, як перевагу от в військовому плані. І ми їх там відігнали від Соледару. Тобто вони зматуються з Соледару, вони вже відійшли від Соледару. Боже, скільки накрали, Господи, це ужас один. І в Соледарі я вам скажу, що там ще такий нюанс, що будуть знаходити цивільне поховання. От там ще по Соледару буде. Так, всім дякую. Це ми подивилися міста. Донецька і Луганська направлення. Да? Всім вдячна, всім чекаю від вас підписочки, коментарів і репостів. Всім вдячна, всім тихого тижня і повертайтеся. Повертайтеся, ми вас дуже-дуже чекаємо.